Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді Instant Vortex Slim шість Q T. Компактна, але містка мультипіч для дому. При об'ємі чаші п'ять і сім літра вона займає менше місця на кухні, ніж більшість аналогів, але не жертвує продуктивністю. Потужність тут тисяча сімсот ват і технологію Even Crisp обіцяють хрустку скоринку без зайвого жиру. Це прилад, який може замінити духовку та сковорідку. Сьогодні подивимось на дизайн, керування, режими та реальні можливості цієї моделі. Попрошу вас поставити вподобаєчку і підписатись на канал, а ми полетіли далі. Одна з ключових особливостей цієї моделі – компактні габарити при великому внутрішньому об'ємі. Розміри корпусу становлять чотириста п'ятдесят два на двісті п'ятдесят дев'ять на триста один міліметр. Тобто по ширині і глибині вона займає менше місця, ніж більшість аерофритюрниць з подібною місткістю. Виробник заявляє, що площа основи зменшена приблизно на двадцять відсотків у порівнянні зі стандартними моделями. І в реальному житті це відчувається. Мультипіч не виглядає громісткою на стільниці. Вага складає шість кілограмів шістсот вісімдесят грамів. Чаша тут одна, об'ємом п'ять і сім літра. Насправді це не дуже багато, але на повноцінну вечерю чи обід для сім'ї з трьох людей вистачить. Усередині без проблем поміщається ціла курка вагою приблизно до одного і трьох кілограма, велика порція картоплі, овочів або м'яса. Корзина знімна, має антипригарне покриття, ручка велика і зручна. Ззовні мультипіч нагрівається під час роботи, але це комфортна і нормальна температура. У нижній частині корпусу розташовані нековзні ніжки. Керування в Instant Vortex Slim повністю сенсорне. На передній панелі розміщений цифровий дисплей, який показує температуру та час приготування, а також етап роботи мультипечі. У центрі знаходиться поворотний регулятор, він відповідає за зміну температури та таймера, а також за підтвердження вибору. Навколо дисплея розташовані сенсорні кнопки з готовими режимами. Тут є Air Fry – це класичний режим аерофритюру, який використовується для картоплі фрі, курячих крилець, нагенців, риби та інших страв, де важлива хрустка скоринка. Режим Roast призначений для запікання м'яса, птиці та овочів. У ньому зручно готувати курку цілком, стегенця, ребра, запечені овочі, суміші або картоплю великими шматками. Температура тут вища, а циркуляція повітря налаштована так, щоб страва рівномірно пропікалася всередині і підрум'янювалась ззовні. Bake – це режим випікання. Він підходить для пирогів, мафінів, кексів, булочок, запіканок і навіть домашньої піци невеликого розміру. По суті, мультипіч у цьому режимі працює як компактна духовка і тільки розігрівається швидше і не потребує попереднього прогріву на довгий час. Грил – режим для приготування на грилі. Його можна використовувати для стейків, ковбасок, риби, овочів. Він дає більш інтенсивний нагрів зверху і дозволяє швидко підрум'янити поверхню страви. Reheat – режим розігріву. Він потрібен для готових страв, піци, випічки або м'яса, яке не хочеться пересушити в мікрохвильовці. Також є можливість ручного налаштування температури та часу. З точки зору безпеки тут усе Продумано. Якщо витягнути корзину під час роботи, мультипіч автоматично зупиняється. Після повернення чаші назад програма продовжується. Після завершення приготування лунає звуковий сигнал, а при перегріві спрацьовує захист і пристрій автоматично вимикається. За своїми можливостями Instant Vortex Slim значно ширше, ніж просто пристрій для смаження картоплі. Фактично, це компактна електрична духовка з примусовою циркуляцією гарячого повітря, яка здатна закрити більшість щоденних кухонних завдань. У цій моделі використовується технологія Even Crisp. Вона відповідає за рівномірний розподіл гарячого повітря всередині камери. Внаслідок цього продукти пропікаються з усіх боків, а ззовні утворюється рум'яна скоринка. Але важливо розуміти, що мультипіч – це не мультиварка. Тут немає можливості кип'ятити воду, варити супи або каші, як на плиті. Це прилад саме для сухого нагріву, запікання, смаження гарячим повітрям, грилю та випікання. Ще один плюс – швидкість. Instant Vortex Slim має функцію попереднього нагріву. Після натискання кнопки «Старт» на дисплеї з'явиться напис Preheating. Це означає, що пристрій почав грітися. На дисплеї в цей час зазвичай відображається цільова температура та загальний час приготування. Але зворотній відлік таймера ще не починається. Як тільки мультипіч досягає потрібної температури, індикатор згасне, пристрій видасть звуковий сигнал, а на екрані з'явиться напис Add Food. Тоді пристрій перейде до фази приготування і таймер почне відраховувати час. У порівнянні з класичною духовкою Instant Vortex Slim розігрівається практично миттєво. Instant Vortex Slim має потужність тисяча сімсот ват. З одного боку, така потужність забезпечує швидкий розігрів і стабільну температуру під час приготування. Саме завдяки цьому мультипіч готує швидше, ніж класична духовка, і не втрачає температуру при закладанні холодних або заморожених продуктів. Для домашньої кухні це оптимальний баланс між швидкістю та ефективністю. З іншого боку, тисяча сімсот ват – це вже не малопотужний прилад. При роботі на максимальних режимах мультипіч споживає приблизно стільки ж енергії, як електрочайник або мікрохвильовка на високій потужності. Але важливий нюанс у тому, що час приготування тут зазвичай коротший. У результаті загальне споживання електроенергії за один цикл часто нижче, ніж у великої духовки, яку потрібно довго розігрівати. Що стосується використання від зарядних станцій або інверторів, тут потрібно бути реалістом. Для стабільної роботи потрібна станція з вихідною потужністю щонайменше дві тисячі ват, а краще з запасом. Станції на п'ятсот тисяч ват для цієї мультипечі не підходять. При запуску приладу вони просто не витримують навантаження. Якщо у вас є потужна зарядна станція або домашній інвертор з чистою синусоїдою і відповідною потужністю, мультипіч можна використовувати навіть під час відключень світла. При роботі від генератора також важливо, щоб він видавав стабільну напругу і мав запас по потужності. Instant Vortex Slim – це фактично must-have для сучасної кухні. У повсякденному житті вона повністю замінює сковорідку та духовку, дозволяючи готувати більшість страв швидше і простіше.
Завдяки технології приготування на гарячому повітрі використовується до дев'яноста п'яти відсотків менше олії, але їжа при цьому залишається смачною, соковитою і з хрусткою скоринкою. Це не просто зручність, а й більш корисний підхід до харчування без зайвого жиру. Друзі, якщо вам огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а свою думку про цю мультипіч напишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.